Осередок волонтерської організації «Об'єднання українок «Яворина» створили в Івано-Франківську. Це волонтерське об'єднання жінок, які допомагають воїнам АТО. Власне, свою діяльність в Івано-Франківську «Яворина» розпочала з благодійного ярмарку хендмейд виробів.
Презентували осередок об'єднання українок «Яворина» для громадськості під час заходу на вшанування річниці загибелі головнокомандувача УПА Романа Шухевича, організованого з ініціативи ВО «Свобода». Розпочали свою роботу учасниці об'єднання українок з благодійного ярмарку хендмейд виробів та книжок. Кошти від продажу скеровують на підтримку воїнів АТО та їх родин.
Припартійна організація, яка називається «Яворина». І сьогодні Ольга Ільків, зв'язкова Шухевича, є в Яворині і є одним із її засновником. Ця організація, ну, якби об'єднує в собі дружин вояків російсько-української війни, також волонтерок, тобто це така волонтерська організація, яка має на меті об'єднати українок і якби спрямувати їхні зусилля на допомогу хлопцям у цій війні.
Яворинки вважають Ольгу Ільків своєю хрещеною, адже вона сама була працівницею жіночої мережі ОУН в часи боротьби УПА. А сьогодні саме вона окреслила два головних принципи. Боротьба повинна тривати аж до переможного завершення. І жінки можуть дуже багато, а якщо об'єднаються, то можуть здолати гори.